Ми раді вас вітати у цій чудовій виставковій залі на відкритті виставки живопису «Подих весни» талановитої художниці, творчої та чарівної жінки Ольги Яношівни Музики.
Просто тут зібрані роботи мої дійсно такі квіткові, сонячні, пейзажі, натюрморти, те, що несе позитивні емоції, тому що кожну роботу я роблю з любов'ю. І, звичайно, кожна робота – це частинка мене.
Картини Ольги Яношівни написані з душею, з використанням різних видів фарб – гуаші, пастелі, акварелі.
Цей вірш, який присвячений Україні, він написаний також дуже давно, в далекому дві тисячі першому році. Свою рідну, прадавню Вкраїну я до болю, до крику люблю, бо живе у мені Чураївна і доспівує пісню свою. Моя нене свята і пречиста, і в неволі незламна була, ти із сліз одягала намисто, в найколючіших тернах цвіла. Ти у рідній землі, як вигнанка, що самотньо шляхами бреде, та сорочка твоя, вишиванка, кольорами любові цвіте.